Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний повноважний посол США в Україні, директор євразійського центру е, імені е, Патрічу при Атлантичній Раді США. Доєднується нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Джоне. Вітаю, вітаю Радий бачити. Дякуємо, що додалися. Це навзаєм, і е, давайте поговоримо про вчорашній виступ Дональда до Трампа. Він Затягнувся пізніше вийшов на публіку до камер. І тим не менш знову ніякої такої чіткої конкретики. Пане Джоне. На ваше бачення є стратегія у Дональда Трампа, що робити з Путіним? Я не знаю ім'я Трамп настоящую стратегію. Я знаю, що у нього є желання, у нього є чувства. Uh, и мне кажется, что с одной стороны, и это чрезвычайно важно, он многократно выступал, um, говорил, что он хочет достичь прочного мира в Украине, и в результате этого прочного мира uh, Украина независимая, uh, безопасная страна, который живет без э, угрозы э, в, своих, в своей территории. Это, с одной стороны, это его цель. Но с другой стороны, он почему-то, я говорю почему-то, потому что я не знаю сам причины, он почему-то не хочет оказывать нужное давление на Путина. на Россию, чтобы достичь своей цели. И поэтому его политика колебается между угрозами в адрес России за то, что Путин препятствует миру. И потом нижние слова а, Трампа о его отношении с Путиным. На мой взгляд, он не может просто а, давать Путину делать то, что он хочет в Украине. Многие говорят с причиной, что Путин а, обманывает его. И Трамп считает себя сильным лидером. И но сильный лидер не может, а, как сказать, обманиваться. Путін путин час сьогодні обманюває Трампа. І це почому його політика калібається. Пане Жоне. Э, зараз Путін перебуває в Пекіні і їхні заяви, розмови з Сідзіньпіням кажуть про те, що ну, це такий прекрасний якийсь союз, мабуть. І дивляться вони в один бік протистояння проти США проти. Західного світу об'єднаного так, якщо е, Путін і так Трампа не боїться, чи можна говорити про те, що тепер е, ну Путін загалом перестане відчувати страх переживання перед Америкою? Я знаю, і ні, толька моє Путін знає і ще знає, що Америка е, самая сильна страна в мире И это во всех областях силы. Я имею в виду, конечно, военная, экономическая, политическая и, и все дальше. И Путин ищи, хотят ослабить Америку. Это их цель. Мне кажется, что если Трамп это понимает, он пока не показывал это понимание. И поэтому опять Путин, а не Путин, Трамп колебается. Но мне кажется, что а, визит Путина в Китай а, пока не совсем успешный для Путина. Ему нужна больше поддержка от своих а, партнеров. В первую очередь от Китая, но тоже от Северной Кореи. І поки ми не видим, що он получил э, добро на это э, в Китаї. Але ж наче отримав від э, Кім Чен Іна, від Північної Кореї, і Китай на це дає добро. Так, да, я имею в виду, ми знаємо, що ну, Корея дає, дає багато допомоги. І ракети, і а, солдатів навіть. И Китай дает технологию и может быть тоже -то, какое-то оружие. Но а, а не Трамп, Путин, Путину нужна еще помощь. И, и а, то, что мы видели в Китае, а, это просто поза партнерства между этими странами. А, Ну, який-то в адрес Америки. Як би ви розцінили оцей допис, точніше, фразу з цього допису Дональда Трампа. Хай Сі Дзіньпінь передає привіт э, Путіну і Кім Чен Іну, які э, проти Америки заговор зробили? А ну, на взгляд, то, що він робить какой це заговор вот это хорошо? Звісно, вони працюють в місті сосуднича проти Америки. Очень елегічно вони сосуднича. Это шаг в період, на мой взгляд. Тепер про ще цікаву заяву вчорашню Дональда Трампа з телебачення про те, що він дізнався якісь факти. І найближчими днями поділиться про українську війну. Що це може бути? Це якась чергова дезінформація від Путіна чи якісь я не знаю розвіддані? Що це може бути, пане Джон? Ну я вже говорив о каліпанії політики Трампа в отношении російської агресії в Україні. І імен такое замечання Трампа. показывает, что он не хочет давить на Россию. Поэтому он старается как-то э, говорить о общем положении, как будто Россия не просто э, агрессор. И, конечно, громадная ошибка э, не только в анализе, но особенно в политике. І все ж таки, подивимось, що буде, подивимось, що станеться. Отака ось позиція Дональда Трампа, такі, така його риторика. Є ж ще розмови про зустріч Путіна і Зеленського. Ніби вона розмивається, ось Раджеп Тіпер казав, що вони не готові зустрічатися, але ж про це говорили в Білому домі. Я до того. Чи не зробить Україну винною Дональд Трамп в тому, що цей процес мирний э, зривається, ну так по факту, як Москва переконує? Не знаю. І майже весь світ розуміє, що Путін, Путін преп'ятствує прогресу в кінці російської війни проти України. І навіть Трамп не може це ігнорувати. И это, именно это подталкивает Трампа в нужную сторону. Но опять, он туда не идет э, ловко. Э, он он почему-то не хочет нажимать на Путина. Но если он не достигает, если Трамп не достигает своей цели, прочный мир между Украиной и Россией, это более большая, это будет большой позор для Трампа, для его репутации. Поэтому он не может просто делать то, что Путин хочет. Он не может дать Путину продолжать эту войну, когда опять почти все обозреватели понимают, что Путин сам не готов на мир. И это мало-помалу. Поталкиває Трампа к розумне політики, пане Джоне. Дуже вдячні вам за відповіді і за роз'яснення цих важких процесів в політичному житті Америки, але за. Такі ось ваші думки вдячні за роз'яснення. Джон Едвард Дя. дякуємо. Так і будемо раді бачити ще в наших ефірах. Джон Едвард Ербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний повноважний посол США в Україні, директор Євразійського центру імені Патрічу при Атлантичній Раді США. Був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про нові чергові заяви Трампа.